Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка з досвідом. Сьогодні ми з вами поговоримо про косметику, яка буде цікава фанатам різноманітних фільмів, серіалів, можливо, мультфільмів. Ну, а перед початком цього відео, будь ласка, не забудьте перевірити підписку на цей канал, також поставити вподобайку під цим відео і написати будь-який коментар, адже саме ваша активність допомагає просуванню моїх відео, ну і, звичайно, моїй мотивації. І також нагадую про мої інші соціальні мережі – Інстаграм, Тікток і мій телеграм-канал. Ну і давайте починати. На створення цього відео мене надихнула одна колекція, про яку ми з вами поговоримо в кінці. Отака от ідея. А загалом давайте починати з цікавих продуктів від наших українських брендів. Це у нас бренд Colour Intense, і вони зробили колаборацію з мультфільмом «Мавка». До речі, якщо не дивилися, раджу вам подивитися, дуже непоганий, є до нього питання, але я ходила до нього в кінотеатр, і, в принципі, було дуже навіть непогано. Не забувайте, будь ласка, підтримувати український кінематограф, тому подивіться прямо зараз, можете прямо сьогодні ввечері переглянути цей мультфільм. Значить, що у нас вийшло в колаборації з Мавкою? У нас тут є набір глітерів, їх вартість була триста двадцять одну гривню, зараз там на мейкапі знижки, але загалом, загалом, загалом триста двадцять одну гривню коштує. Тут у нас е, три відтіночки, такий синій, зелений і прозорий. Такі глітери, знаєте, дуже схожа історія на щось по типу якихось там color попу, цих color шоків, які я не дуже люблю, і так само для мене особисто це усілякі такі глітери, але те, що їх не люблю я, абсолютно не означає, що інші люди їх також не люблять. Так, далі. Наступне у нас колаборація, яка мене прям, ну, дуже сильно порадувала. Це також Colour Intense і Мавка. У них в колаборації вийшли нові відтінки тушей. І це прям дуже класно. Там є дуже гарні, особисто мій фаворит – це бузковий відтінок. Їх, я так розумію, вийшло не так багато, тому що я не встигла придбати в перший раз. А зараз я не пам'ятаю чому, але також е, в мене щось, коротше, не вийшло придбати і на цей раз. От, там дуже багато класних відтінків, таких, е, котрих, знаєте, дуже давно не вистачало загалом в цілій колекції. Е, тому я раджу вам звернути увагу саме на ці кольорові туші, вони дуже класні. Е, мені прямо от дуже сильно сподобалось. Зараз хочу розказати, що тут ще є в колекції, тому що в мене щось Не все мені показало, як виявляється. Отак от, а я навіть і не знала, уявляєте? Насправді я не в курсі була про те, що є така колаборація, побачила на сторінці бренду, і тут багато прикольних, дуже цікавих штучок. Значить, окрім е, тушей, нових відтіночків, вийшов також глітер для обличчя. Його вартість сто двадцять п'ять гривень. Дуже він такий гарний і дуже багато відтінків вийшло саме у колаборації з мавкою. Далі у нас є декілька бальзам-тінтів для губ, є такий там зелений, рожевий, коротше, багато варіантів. Також вийшов блиск для губ. Отак вони виглядають, ці блиски. дев'яносто п'ять гривень, взагалі недорого. З цікавого вийшли дуже круті відтінки олівців кольорових. В них новенька упаковка, така чорна, і з рунами усілякими, дуже гарними. І відтінки відповідають відтінкам тушей, що дуже гарно і дуже класно. До речі, зверніть увагу, супербюджетні олівці для очей, там п'ятдесят гривень коштують, вони дуже класні. І я, якщо чесно, до них би придивилась. Також вийшов просто звичайний бальзам для губ, але, як і все в цій колекції, має дуже гарну коричневу упаковку або просто упаковку трошки змінену з рунами. Далі тут є набір, це набір для губ, тут бальзам, цукровий скраб і крем-парафін для рук. Отакий цікавий набір, не дуже дорогий, там двісті дев'яносто дев'ять гривень. І ще <laughs> вийшли антисептики гелеві е, з різноманітними героями цього мультфільму. Там от Жаба Киць і ще декілька героїв. Ну, такий цікавий, дуже цікавий підхід, якщо чесно. Загалом е, мені подобається ця колаборація, в захваті від туші, я в захваті від олівців. Все інше я тако не фанатка, але можна придивитися. Далі, якщо ви не знали, або якщо ви забули, існує такий бренд, він називається Wet n Wild, це достатньо бюджетний американський бренд. І тут у нас з вами не тільки е, фільми і серіали, в принципі, у всьому цьому відео не тільки фільми і серіали, але в них також дуже багато цікавих колаборацій, ну, називаємо це колаборація або натхнення різноманітними штуками з поп-культури. Значить, перш за все покажу вам натхнення, колекцію натхненну мультфільмом «Аліса в країні див», саме діснеївським мультфільмом. Значить, у нас тут палітра тіней, вона виглядає таким чином, коштує вона зараз п'ятнадцять баксів. Це не дуже дорого, колекція загалом дуже велика.
Тут у нас є і е, пилочки для нігтів, є і лаки для нігтів, є навіть серветки для видалення макіяжу, але це все не так цікаво. Нам цікаво буде е, палітра бронзерів. Вона виглядає ось таким чином, там намальований шляпник. Вона коштує до десяти доларів. Далі палітра хайлайтерів, чотири хайлайтери з зображенням Аліси, тут різноманітні відтінки. І також палітра рум'ян вказана на сайті, але по факту я б казала, що це, знаєте, така більш універсальна історія, бо тут є ніби як і бронзер, і хайлайтер, і рум'яна. Тобто вона трохи більш змішана, ніж окремо там конкретно бронзери і конкретно хайлайтери. Далі тут є рідкі айлайнери, дуже гарні, білий і світло-рожевий відтінок. Така ж, це також штуки, які можуть вас зацікавити. З таких не дуже цікавих речей тут є усілякі а, діамантики, які можна наклеїти на обличчя. Також тут є рідкі, рідкі тіні в рожевому і такому більш нюдовому відтіночку, мультістікові олівці, жовтий, червоний, також нічого цікавого. Ну і на десерт помада в червоному або такому темному винному відтіночку. Я б не сказала, що тут багато цікавого. Також тут є блиск для губ і є рідкий продукт для губ і для щічок. Загалом тут не так багато приділено уваги пакуванню, всілякому такому. Далі будуть бренди, які більш заморочуються з тим, але загалом, якщо ви хочете якусь таку історію, знаєте, ви фанат чогось, і ви хочете щось про ваш улюблений мультфільм, чи, ну, вибачте, я люблю мультфільми, тому про них говорю, от, чи про ваш улюблений серіал, то зверніть увагу, Wet n Wild роблять багато прикольного. Загалом в Алісі мені дуже цікава палітра, більше насправді нічого. Далі, за хронологією, бо Аліса вийшла раніше, потім у них вийшов випуск зі Scooby Doo, колаборація зі Scooby Doo. Значить, якщо ви хочете придбати повністю весь піар-бокс, то він вам обійдеться в шістдесят вісім баксів, це на даний момент. І в подарунок ви отримуєте таку коробку в вигляді саме фургона Scooby Doo. А загалом в цій колекції у нас представлена косметичка в вигляді машини якраз Scooby Doo. А потім три пензлика, які світяться у темряві, звичайно ж. Гелі, лаки для нігтів, от вони це люблять. Потім маска для губ <laughs> зеленого кольору, така слайм. І е, для губ також є бальзам, який залишається на губах, такий з відтіночком. Далі дуже цікаві кремові рум'яна в фіолетовому і такому світло-помаранчевому відтінку. Я б їх насправді спробувала, вони дуже класно виглядають. Далі в нас айлайнери, в принципі, як і в Алісі, тільки інші відтінки, тут зелений і блакитний. Цікавий варіант. Далі у нас олівчики, олівчики для очей, мультифункціональні олівчики, така не найцікавіша штука. Потім тут з'явилася у нас палітра глітерів, чотири відтінки, жовтий, зелений, помаранчевий, фіолетовий, а і п'ятий такий типу бронзовий. Ну, така штука, якщо ви полюбляєте глітери, то може бути. Тут в, також до цієї палітри йде пензлик. І такий е, ще більш бонусні історії. Це спонж, на якому намальований Scooby Doo, і він світиться в темряві. Цей спонжик дуже великий, е, він дуже м'якенький, я бачила на нього відгуки, і він коштує шість доларів. Ну, це, типу, трохи та й коштує. І е, також е, є дзеркало. Дзеркало і е, брелок для ключів. Дуже прикольна штука, якщо ви знаєте, прям фанати, і ви, типу, не любите там багато косметики, бо вам не потрібно, можете приглядітись до дзеркал. Дуже часто бувають дзеркала в колекціях, і вони топ. І те, що мене цікавить, це, звичайно, тіні. Я не скажу, що палітра виглядає якось супер цікаво, але вона, видно, що вона натхнена Scooby Doo в якомусь плані. Тут є там зелений, помаранчевий, синій. Ну, тобто є така, знаєте, відчуття, що десь якось натхнення пробігало. Але загалом, якщо у вас не обмежений бюджет, то далі трохи я розкажу, які є кращі варіанти. Ну і на десерт у нас Wet n Wild випустили зовсім новеньку колекцію. Це колекція, присвячена Мерлін Монро. Я знаю, що це, знаєте, не, най, не найпопулярніший зараз персонаж, але чогось вони прийняли таке рішення. Значить, цілий піар-бокс вам обійдеться вісімдесят баксів. У вас тут будуть очікувати, звичайно, що всі продукції з колекції. Загалом в колекції е, є пара, лайнер і е, блиск для губ червоний. Потім є пара бальзам і червона помада в пулі, що, в принципі, логічно. Е, є манюсінька палітра тіней, така дуже симпатична, дуже нюдова історія. Один сяючий і пензлик вам також туди покладуть.
І дуже багато засобів для обличчя, фінішна пудра, рум'яна з блиском, потім хайлайтер. Все, все достатньо бюджетне, тут по десять баксів, також лайнер і, звичайно ж, туш. Насправді це їх класична туш, вона називається Big Poppa. Вибачте, не я придумала, або Big Papa. Це нещодавно випуск бренду, але вони вирішили, якби її, я так розумію, що вони її додали до цієї колекції цю туш. Тому тепер Big Poppa – це <laughs> туш з колекції Мерлін Монро. Окей, і тут є ще пов'язка на голову червоного кольору. Ну, чесно, не найвдаліша колекція, мене тут нічого не зацікавило. Єдине, що, можливо, туш, а, тут також ще є е, для гель для брів. Е, Загалом, типу, якщо ви собі придбаєте бокс, ви, знаєте, будете забезпечені е, такими якимось мінімальними засобами для макіяжу дуже надовго, бо тут і пудра, і для очей все, і там хайлайтери, і тіні. Тобто такий мінімалістичний макіяж з червоними губами вам буде доступний абсолютно спокійно. Але мені трохи не мечиться, тобто я розумію настрій, я розумію а, ідею, да, там червоні губи, Мерлін Монро, там ті стрілки, але от все-таки мені ця естетика не співпадає, але в принципі Wet n Wild, якщо ви хочете, знаєте, максимально зануритись в якусь ту косметику, то, на жаль, це не сюди, це не та історія, на превеликий жаль. Е, от, давайте тепер рухатись до супер новинки. Це колаб, який мені не цікавий, але, можливо, буде цікавий комусь іншому. Це колаб бренду Tower двадцять вісім, тобто Tower двадцять вісім, з Кунг-фу Пандою. Ну, ви не очікували, <laughs> я, якщо чесно, також. Значить, що у нас представлено в колекції? У нас тут є Lip Plus, Plus Cheek Creme Blush в червоному відтінку, тобто це оця їх стандартна формула в червоненькому, яскравому, дуже яскравому червоному відтінку. Да, такий рефілчик, і та рефільчик, і там всередині така гелева текстура, ви її можете і на губи, і на щічки. Відтінок дуже гарний, на жаль, на жаль, це, до речі, Kung Fu Panda чотири. На превеликий жаль, там на самому цьому пакуванні не зображений По і не зображений хтось з них, а просто написано Kung Fu Panda чотири. Е, ну, є свої питання, знаєте, до цього. І також написано, що там блискучий, нелипкий гель, желе, гель в прозорому відтінку з зеленими блискітками. Чесно, ну, мені ця колекція не цікава, і я е, не казала б, що я б це собі придбала. Це, до речі, е, до, тобто це продається в парі, ось цей блиск і ось ці рум'яна, їх вартість двадцять вісім доларів. Мене не зацікавило абсолютно взагалі ніяк, але комусь може бути дуже цікаво, тому якщо вам цікаво, будь ласка, придивіться. Далі, що стосується Scooby Doo, ми з вами е, підходимо до бренду Glamlite. Це бренд, який, ну, це от прям, знаєте, рівень. Вони дуже е, славляться своїм підходом до колекції, вони дуже сильно славляться своїми пакуваннями і, звичайно ж, якістю. Це супер-мега якісний американський бренд. Значить, що стосується одразу, давайте Scooby Doo. Е, у них вийшла одна величезна колекція, присвячена Scooby Doo, і зараз, в них не так давно, вийшла нова палітра Scooby Doo. У мене, до речі, якщо я її, по-моєму, продала, в мене була з першого запуску зі Scooby Doo палітра. Ну, там круті тіні, там все класно. І на цей раз вийшла величезна палітра, яка натхненна всіма учасниками команди Scooby Doo. Знаєте, зараз саме час поплакати з приводу того, що е, мій улюблений мультфільм е, про Scooby Doo, е, він називається «Корпорація Тайна», Загадка, Корпорація, коротше, Mystery Corporation, бо ми дивимося англійською мовою. Е, там всього лише два сезони, і мені дуже шкода, що цей е, серіал стопнули, його не продовжили. Це дуже цікавий е, серіал саме про Scooby Doo, і він дуже класний, він такий дуже підлітковий, ну топ, він дуже класний. Мені дуже подобався, але, на жаль, його стопнули, і продовження ми так і не побачили. Е, от, але е, я не скажу, що прям мега фанатка Scooby Doo, але мені подобається е, багато чого, і я люблю фільми по Scooby Doo, ну, можливо, трошечки фанаточка, така манюнька. От, і м, мені палітра подобається, виглядає класно. Єдине, що ці маленькі такі рефіли далеко один від одного трошки дивні, але загалом, коли ти дивишся на цю палітру, вона прикольна, там ще Скубі намальований, коротше, дуже вона мені подобається, але вона не бюджетна. Далі з того, що також вийшло трошки давніше, але де з'явилися якісь оновлення, це колекція Rick and Morty від Glamlite, якщо ви фанати Ріка і Морті, а я дуже полюбляю цей мультфільм.
то можете придивитися. Значить, тут у нас велика палітра, це те, що я б собі придбала, тридцять відтінків, щоб ви розуміли. Виглядає, ну, вона ну, бомбічно, ну чесно, я інакше і не скажу. Вона виглядає дуже круто, мені дуже подобається. І з новинок, які... Е... Ні, це не новинки, це ще старинки. Значить, там є комбо для губ, і там з'явився спрей, setting спрей для макіяжу, трійка хайлайтерів, вона була дуже така крута. От, тому можете передивитися, там інколи залітають оновлення в якісь такі цікаві колекції. В принципі, виглядає дуже класно. Далі з того ж, що нас очікує від бренду Glamlite, це такий спойлер на зиму двадцять четвертого року, нас очікує колаборація з групою Kiss. Угу. З того, що е, можна побачити на відео в Інстаграм, виглядає, що це будуть туші. Це то, що нам показали. Тут точно будуть туші для очей і, можливо, будуть тіні, тому що тут є таке одне пакування дуже цікаве. От, ну, я, мені цікаво, я очікую на це. І далі е, також не такий давній випуск від Glamlite, це колаборація з Гарфілдом. О, це топ! Я, до речі, Гарфілда також дуже люблю. У нас тут є палітра тіней гарна і мені дуже навіть імпонує. Відтінки дуже симпатичні. Вона, звісно, така дуже така червона, але непогано. Є також продукти для обличчя, це хайлайтер і два відтінки рум'ян. Виглядає гарно. Потім продукти для губ, звичайно ж, скраб, маска для губ і дзеркало. Дзеркало вообще просто супер. І також є косметичка, спонжик і маска для сну. Загалом, якщо ви захочете придбати все, то це вам обійдеться сто двадцять п'ять баксів або сто тридцять вісім, якщо ви хочете саме гарний піар-боксик отримати. Ну і такі ціни, знаєте, не найдешевші, але і не найдорожчі з того, що може бути у Glamlite. Ось ця палітра, наприклад, коштує двадцять п'ять баксів. Не так дорого, як могло б бути. А, так, і останній на сьогодні бренд, який закриє цю всю історію, у нас з вами буде Colourpop. Colourpop – це також бренд, який славиться купою своїх колаборацій. Colourpop – це бренд, е, який один з найшвидших випускає новинки. У них просто так от конвейер, знаєте, ти кліпнув, у Colourpop нова колекція, кліпнув другий раз, у них вже друга нова колекція.
Значить, з того, що я б хотіла вам розказати, тому що мені здається, що може бути багато фанатів такого. Трохи вже не нова колекція, це колекція з Sailor Moon. Значить, у нас тут є дві палітри тіней. Перша називається Champion of Justice, чемпіон правосуддя. Її вартість тридцять два бакси, виглядає вона таким чином, в принципі, дуже навіть симпатично, якщо чесно. І друга у нас палітра Pretty Guardian. Це гарний захисник чи охоронець. Я не впевнена, як це правильно перекласти. От, виглядає вона а, трошки більш рожевою, її вартість, а, ой, вибачте, двадцять два, двадцять два долари вартість палітри сам, сама по собі. Також у нас тут, ну, звичайно ж, п'ять тисяч мільйонів різноманітних глітерів. Це Colourpop любить. У нас тут є глітери, потім у нас тут є lip kit, там різноманітні блиски, червоний, рожевий, купа різноманітних варіацій, як це можна придбати дешевше, тому що Colourpop дуже часто робить всякі дуо, всілякі там кіти, вони це прям люблять. Потім з цікавого у нас також тут є рум'яна, чотирнадцять доларів коштують, є рожеві, є більш персикові, симпатичні такі відтінки, і є хайлайтер. Оце прям найцікавіше, пудровий хайлайтер. Один з них такий дуже світлий, а другий фіолетовий. Звичайно ж, є гелеві лайнери для очей, це завжди у Colourpop. І, так, так як я і казала, різноманітні lip duo, є Face and Eyes Gloss, звичайно ж. Ну і багато такого, знаєте, штук всіляких різноманітних, які Colourpop постійно випускають. Але найбільше мене тут зацікавили тіні і ах, рум'яна, і отой хайлайтер фіолетовий. Цікаво було б спробувати, але загалом ем, не так, щоб прям дуже мене захопила ця колекція. Упакування гарні, і, в принципі, такий вайб класний, але щось трохи, ну, не про мене, не моє. Далі колаборація з мультиком Рудольф. З мультфільмом Рудольф, можливо, ви не знаєте, це такий олень. Це була новорічна колекція, новорічна колаборація. До речі, я планувала зняти відео про новорічні запуски, і щось воно таке не сталося. Мені здається, що вже нема сенсу, бо вже січень скоро закінчиться, а я тут про новий рік знімаю, але якщо вам буде цікаво, то, можливо, я могла б це зняти. Проте не впевнена.
Але якщо вам буде цікаво, будь ласка, напишіть в коментарях, чи продовжуєте цю рубрику, і я можу зробити підби... підбірку, підбірку до чотирнадцятого лютого. І також напишіть, чи цікаво вам просто, щоб я всі новинки підряд оглядала, бо зараз я їх групую якось, можливо, вам цікавіше, коли я просто отак от оглядаю. Е, от, чекаю на ваші коментарі, на ваші якісь думки. Так. А ми з вами продовжуємо про Рудольфа, цього оленя з червоним носом. Я, якщо чесно, вже ні, ні, ніц не пам'ятаю про того оленя, але я знаю, що він олень. Значить, тут у нас, е, як завжди, палітра тіней, з неї почнемо. Е, чесно кажучи, дуже скучно, але, мабуть, якщо говорити про оленя, ну, типу, є сенс, що там сорок відтінків коричневого, червоний, зелений і до побачення. Потім близький, прозорий, червоний, коричневий, звичайно ж. Далі сет для губ, догляду для губ, тут маска, все як завжди. Також у нас тут для губ кіт, це олівець і помада в пулі. І тут от є дівчинка-олень і олень Ральф. І там в неї більш нюдовий варіант, в нього червоний. Ну, чесно кажучи, колекція не цікава, як на мене, і загалом вона така, знаєте, якби трохи має в собі такий новорічний настрій, новорічний якийсь вайб, але не для мене, не про мене. І е, останній наш з вами запуск від Colourpop. І це штука, на якій е, дуже багато моїх знайомих подружок е, виявили якби своє бажання, що вони хотіли б це придбати. І я не знала, що є фанатки е, цього фільму серед моїх знайомих. Я думала, що там одна-дві людини, їх прям більше. Це м- франшиза і фільм Twilight. Це сутінки. Colourpop заколабились з сутінками і випускають нову колекцію. Вона, до речі, стане доступна з одинадцятого січня. Скоріш за все, ви це не побачите одинадцятого січня, тому, скоріш за все, це вже доступно. Так що біжіть, дивіться, якщо вам цікаво, а я вам розкажу поки що, що тут представлено. Значить, перш за все, у нас тут з вами є три блиски, які мають назву команда Едварда, команда Джейка і Белла. Це тут темно-синій з блискітками відтінок, також такий червоненький блиск і темно-сірий з блискітками. Далі у нас два хайлайтери, які насправді можуть бути дуже цікавими. Це хайлайтери такі в шайбочки, це щось по типу їх знаменитої формули Super Shock. Фіолетовий, зелений дуже гарно переливаються. Я б, можливо, навіть звернула на них увагу. Далі суха олія для тіла, це таке у Colourpop вже теж давно вже звична історія. Така прозора, біла. Далі три відтінки олівців: червоний, зелений і чорний, все з блискітками, дуже гарно. І зірочка цієї колекції, звичайно, це палітра тіней. І вона насправді виглядає дуже цікаво, але, скоріш за все, я її не куплю, бо я не дуже люблю формули Colourpop, хоча, можливо, можливо, має сенс знову спробувати. Це така історія, дуже багато зеленого, трошки сірого, дуже багато сріблястих, сяючих відтіночків. Ну, така загалом, знаєте, дуже цікава. І от під сутінки вона дуже навіть сильно пасує, тому, можливо, якщо вам подобається цей, ця франшиза, я назву це франшизою, бо це ж не один все-таки фільм, то можете придивитися. От, загалом, з того, що я вам показала, окремо, мабуть, скажу, що ще такий бренд, який славиться своїми колабораціями з різноманітними фільмами, мультфільмами і всілякими там явищами попкультури, це бренд SHEGLAM. У мене на каналі ви можете знайти дуже багато оглядів цього бренду, там і огляд колекції, присвяченої Гаррі Поттеру, і мультфільму Care Bears, і багато чого, і навіть є в них колекція з Віллі Вонка і а, мультфільмом «Труп нареченої» Тіма Бьортона. Але ці колекції вже достатньо давні, я думаю, що якщо ви цікавитесь б'юті сферою, а що б ви інакше тут робили, ви вже це все бачили. І я вас цим не здивую, тому сьогодні я спробувала підібрати щось таке більш свіже і те, що дійсно могло б вас зацікавити. Дуже очікую ваш фідбек в коментарях, нагадую про нашу з вами постійну традицію. Будь ласка, не забудьте після перегляду цього відео зробити донат в будь-якій комфортній для вас сумі на зе ес у або ж перевіреним волонтерам чи фондам, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. Дякую за всі ваші коментарі, за всю вашу активність на цьому каналі, ви мої булочки і улюблені підписюнчики. Я все бачу, дуже сильно вам вдячна. Бажаю вам смачненького чаюшечка і кавусечки. На цьому на сьогодні все. Па-па!